Метричні співвідношення в прямокутному трикутнику та теорема Піфагора. Так, задано прямокутний трикутник з катетами А, Б, гіпотенузою С. Проводимо висоту з прямого кута. Значить, ця висота поділила нашу гіпотенузу на два відрізки. Один з яких це проекція катета А на гіпотенузу С, інший це проекція цього катета Б на гіпотенузу. Позначили А С, Б С. Отже, ще раз, катет А, якщо провести висоту з прямого кута, катет А, ось його гіпотенуза на гіпотен... на гіп... проекція на гіпотенузу. Катет Б, ось його проекція на гіпотенузу. Отже, позначаємо висота наша H. Значить, діють такі співвідношення. Якщо проведена висота з прямого кута, то квадрат висоти дорівнює добутку цих е, проекцій катетів на гіпотенузу. Щоб знайти висоту, квадрат висоти дорівнює А, АС помножити на Б С, так? Тобто проекція одного катета помножити на проекцію іншого катета. Далі квадрат катета А дорівнює добутку його проекції на всю гіпотенузу. Квадрат катета Б дорівнює його проекції на всю гіпотенузу. Так, і що основна наша формулка, да, королева формул, це теорема Піфагора, що сума квадратів катетів дорівнює квадрату гіпотенузи. Зараз будемо це з вами відпрацьовувати. Ось ці три формули та теорему Піфагора. Записали, вивчили на пам'ять ці формули. Значить, щоб знайти висоту, проведену до гіпотенузи, потрібно а, перемножити проекції катетів, да, квадрат висоти. Квадрат катет дорівнює добутку його проекції на гіпотенузу, квадрат катета, ну, іншого, да, така сама формула, просто що тепер множимо його проекцію на гіпотенузу. Так, є, записали, вивчили три основні метричні співвідношення в прямокутному трикутничку та теоремку Піфагора. Сума квадратів катетів дорівнює квадрату гіпотенузи. Так, що з цієї теореми Піфагора в нас випливає, що якщо для якогось трикутника виконується ось така рівність, то це такий, такий трикутник прямокутний. Що, давайте до праці відразу. Так, поїхали. Почнемо. Так, знайти довжини відрізків, позначених на малюночку. Отже, бачимо, що всі, у всіх цих трикутничків, яких прямокутник, бачимо, да, що кут С тут у нас скрізь прямий. Проведено висоту. Тільки ми бачимо цю ситуацію, що якщо проведена висота до гіпотенузи, та, значить, ми можемо застосувати наші метричні співвідношення. А саме, ось нас просять знайти, що проекцію катета Б С на гіпотенузу. Значить, якщо у нас є висота, шість сантиметрів. Ми можемо розписати, да, нашу ось цю формулу, що h квадрат дорівнює що добутку проекцій, да, катетів на цю гіпотенузу. Тобто шість у квадраті чому дорівнює? чотири помножити на х. Да, ось на наш цей кусочок. Основна формула, записали, розписали, звідси наш х чому дорівнює? шість у квадраті поділити на чотири. Да, ділимо на коефіцієнт біля невідомого. шість в квадраті тридцять шість, тридцять шість поділити на чотири дорівнює дев'ять. Далі, навпаки, тут потрібно знайти саму висоту. Да? Ще раз формула, да? H квадрат чому дорівнює? Ось добутку цих відрізків, на які вона поділила нашу гіпотенузу. Х у квадраті дорівнює три помножити на дванадцять. три помножити на дванадцять – це тридцять шість. Так? Тоді х чому дорівнює шість? Да? шість у квадраті – це тридцять шість. Ще мінус шість у квадраті дає тридцять шість, але так як ми працюємо з геометрією, з довжинами відрізків, від'ємна, від'ємна шість нам тут не підходить, довжина не може бути від'ємною. Далі. Потрібно знайти катет, якщо є проєкція цього катета і є вся гіпотенуза. Чому є вся гіпотенуза? Бо А H плюс H B – це і є вся гіпотенуза, три плюс дев'ять – це дванадцять. Тому за формулою якою основною, що квадрат катета дорівнює його проекції, так, на всю гіпотенузу. Тому наш х квадрат дорівнює, треба три помножити на дванадцять. три помножити на дванадцять, знову що у нас тридцять шість, і х дорівнює шість. Так, тут потрібно знайти проекцію, да, катета Б, це на нашу гіпотенузу, ось цей відрізочок H B. Значить, у нас є катет, у нас є його проекція, тому ми розпишемо основну формулу, як знайти квадрат катета. Квадрат катета дорівнює добутку його проекції на всю гіпотенузу. Вся гіпотенуза, що це один плюс х. Тому один помножити на один плюс х. три в квадраті дев'ять дорівнює, відкриваємо дужки, один помножити на один, один плюс х. Так, один перенесемо сюди, х буде дорівнювати вісім, да, один переносимо з протилежним знаком. Є. Застосували основні формули, да, метричні співвідношення і попрактикувалися знаходити наші невідомі відрізки. Далі, знайдіть висоту прямокутного трикутника, проведену до гіпотенузи, якщо проекція катетів на гіпотенузу дорівнює дев'ять і двадцять п'ять. Значить, якщо висота проведена до гіпотенузи, що значить, ось вона вийшла з прямого кута, ось висота. Значить, проекції катетів. Значить, якщо катет ось тут, то його проекція ось цей відрізочок, так, якщо висота проведена. Катет цей, так, дорівнює, що ось його проекція.
Так, тому якщо проекції катетів на гіпотенузу дорівнює дев'ять і двадцять п'ять, ось тут нам потрібно знайти висоту, ось цю h. З основної формули, що h в квадраті чому дорівнює добутку оцих двох відрізочків, так, на які вона поділила гіпотенузу, тобто дев'ять помножити на двадцять п'ять. H дорівнює корінь з дев'яти на двадцять п'ять. Добуток можемо брати, що окремо, корінь з дев'яти – три, корінь з двадцяти п'яти – п'ять, тобто п'ятнадцять сантиметрів наша висота. Є. Знайди катет прямокутного трикутника, якщо його проекція, ну, давайте будемо шукати цей катет. Що значить проекція? Щоб отримати проекцію катета, мені потрібно з його кінця провести на цю гіпотенузу кого? Перпендикулярчик. І ось тепер тільки я можу казати, що це проекція цього катета на гіпотенузу. І так, щоб була проекція, треба провести перпендикуляр на гіпотенузу з цього катета. Ось, значить, знову ж таки, висота є в нас, да, з прямого кута, тому вступає в силу метричні співвідношення. Якщо його проекція на гіпотенузу чотири сантиметри, а сама гіпотенуза шістнадцять. Значить, чому дорівнює квадрат катета? Ще раз основну формулу. Квадрат катета чому дорівнює? Треба його проекцію помножити на всю гіпотенузу. Да? Беремо корінь з цього добутку окремо, корінь з чотирьох – два, корінь з шістнадцяти – чотири, тому х дорівнює вісім. Так, добре, ще. Катет прямокутного трикутника дорівнює вісімнадцять сантиметрів. Так, ось вісімнадцять наша. А його проекція на гіпотенузу дев'ять. Знову ж таки, щоб отримати проекцію, провожу висоту з прямого кута. Ось цей катет, значить його проекція ось тут. Ось його проекція на гіпотенузу. Знайди гіпотенузу трикутника. Розпишемо основну формулу, що вісімнадцять в квадраті чому дорівнює дев'ять помножити на всю гіпотенузу. З цієї формули витягнемо наше невідоме, ділимо що? На коефіцієнт біля невідомого, вісімнадцять у квадраті поділити на дев'ять. вісімнадцять в квадраті – це що таке? вісімнадцять помножити на вісімнадцять. Тому ми тут скоротимо, два помножити на вісімнадцять – тридцять шість. Вся гіпотенуза тридцять шість. Так, є. Висота прямокутного трикутника проведена з вершини прямого кута. Висота з прямого кута ділить гіпотенузу на відрізки вісім і чотири з половиною. Так, зрозуміла ситуація. Знайти катети. Значить, у нас тут невідомий катет і тут невідомий катет. Знайдемо спочатку катет А. А в квадраті дорівнює, треба взяти його проекцію, тобто ці вісім сантиметрів помножити на всю гіпотенузу. Вся гіпотенуза – це що таке? вісім плюс чотири з половиною, да, це дванадцять з половиною. Помножити на дванадцять з половиною. Множимо вісім на сто двадцять п'ять, це у нас тисяча, так, один знак треба з, з кінця прибрати, тобто сто. Значить, А буде дорівнювати десять, да, корінь ста – десять. Давайте знайдемо катет Б. Б квадрат дорівнює чотири з половиною помножити на всю гіпотенузу, так, на дванадцять з половиною. Бачимо, його проекція на всю гіпотенузу. чотири з половиною помножити на дванадцять з половиною, два знаки. Після коми буде Так, що, будемо множити в стовпчик, чи що, попробуємо сорок п'ять десятих помножити на сто двадцять п'ять десятих, чи попробуємо скоротити. Скоротимо на п'ять дев'ять других, скоротимо на п'ять двадцять п'ять других. Так, і що у нас тепер буде легше витягнути квадрат? Чому? Бо у нас є дев'ять помножити на двадцять п'ять, два помножити на два у нас що? чотири. Тепер b дорівнює корінь з дев'ять помножити на двадцять п'ять поділити на чотири, можемо брати окремо, да, властивості коренів, да, добуток і частку можемо взяти окремо. Корінь із дев'яти – три, корінь із двадцяти п'яти – п'ять, корінь з чотирьох – два. п'ятнадцять поділити навпіл, це що у нас сім з половиною сантиметрів інший катет. Так, добре. Перпендикуляр проведений з середини основи рівнобедреного трикутника. Значить, рівнобедрений трикутник є, позначили, з середини основи. Перпендикуляр проведений з середини основи до бічної сторони, ділить її на відрізки один і вісім, починаючи від основи. Значить, тут один, а тут вісім. Знайди периметр трикутника. Значить, в рівнобедреному трикутнику, якщо провести висоту, вона ж буде і медіаною, так? Тому вона якраз попаде в цю середину, в цього відрізочка. І що ми бачимо? Що в нас ось ліва частинка – це прямокутний наш трикутничок, у якого проведена висота. Так, проведена висота. Є, що проекції катетів, нам потрібна, потрібен ось цей катет, бо якщо тут один плюс вісім, да, вся ця штука у нас дев'ять, тут теж буде дев'ять, згодні, бо це рівнобедрений трикутник. Якщо знайдемо х, тут у нас рівні відрізки, бо це медіана висота, ділить сторону пополам. Давайте знайдемо х. Хто такий х? Це катет. Значить, х квадрат чому дорівнює? Треба взяти його проекцію один помножити на всю гіпотенузу дев'ять. Х дорівнює один помножити на дев'ять – це дев'ять, значить х дорівнює три. Тут три, тут теж у нас кусочок три, значить вся основа шість. Периметр чому дорівнює дев'ять, додати дев'ять і додати шість, так? вісімнадцять плюс шість – двадцять чотири сантиметри. Так, є. Висота проведена з вершини прямого кута, значить, у нас є висота проведена з прямого кута, ділить гіпотенузу на відрізки, що відносяться дев'ять до шістнадцяти. Це вже ми знаємо, що робити. Значить, наш цей кусочок дев'ять ікс, інший кусочок шістнадцять ікс. Знайди катети трикутника, якщо висота дорівнює двадцять чотири. Невідомий катет А і невідомий катет Б. Значить, А квадрат чому дорівнює? А квадрат дорівнює, треба взяти дев'ять ікс та помножити на всю гіпотенузу. Вся гіпотенуза дев'ять ікс плюс шістнадцять ікс – це у нас двадцять п'ять ікс.
А квадрат дорівнює дев'ять ікс помножити на двадцять п'ять ікс. Так, е, е, єдине, е, що у нас тут немає, це дев'ять помножити на двадцять п'ять помножити на х квадрат. Так само буде з катетом b, так, тільки там у нас що, шістнадцять ікс помножити на двадцять п'ять ікс. Значить, шістнадцять помножити на двадцять п'ять і помножити на х квадрат. Так, що там, що там, нам потрібно кого знайти? Х, так, щоб ми підставили і знайшли свої катети. Так, давайте складемо рівняння. Де будемо бачити, складати рівняння? З відомої якоїсь частинки. У нас є висота, давайте розпишемо ці двадцять чотири сантиметри. Чому? Бо квадрат висоти дорівнює чому? Добутку, да, цих відрізків, на які він поділила нашу гіпотенузу, да, оцих проекцій катетів. Значить, двадцять чотири в квадраті дорівнює дев'ять ікс помножити на шістнадцять ікс. дев'ять ікс помножити на шістнадцять ікс. І звідси знайдемо наш х. Значить, двадцять чотири в квадраті дорівнює дев'ять помножити на шістнадцять помножити на х квадрат. Виразимо звідси х квадрат дорівнює двадцять чотири в квадраті поділити дев'ять помножити на шістнадцять. Я не поспішаю множити, так? Чому? Візьму трошечки скорочу, навіщо множити? А по-перше, нам треба взяти корінь, да, з цієї частини, щоб знайти х. Тому взагалі не множимо, а знаходимо спочатку корінь. Корінь з двадцять чотири в квадраті, дев'ять помножити на шістнадцять. Витягнемо з-під кореня, тут двадцять чотири, тут три, тут чотири. Скоротимо двадцять чотири поділити на чотири – це шість, шість і три теж скоротиться, це два. Значить, х дорівнює два. Якщо ми знайшли х, підставимо в наші формули наших катетів. дев'ять помножити на двадцять п'ять і помножити на два в квадраті. Значить, а буде дорівнювати корінь з дев'ять помножити на двадцять п'ять і на два в квадраті, да, це чотири. Окремо три на п'ять на два, да, п'ятнадцять на два, тридцять. Далі тут у нас що дев'ять на шістнадцять на чотири, так, тому що х у квадраті, да, а наш х ось двієчка. три на чотири і на два. дванадцять на два у нас двадцять чотири, це наш інший катет. Є, склали рівняння з відомої висоти, квадрат висоти дорівнює добутку проекцій катетів на гіпотенузу. Так, знайти гіпотенузу прямокутного трикутника, якщо катети дорівнюють. Катет шість, тут катет вісім. Знайти гіпотенузу прямокутного трикутника, якщо катети дорівнюють шість і вісім. Так, якщо знайти гіпотенузу, якщо ми проведемо нашу висоту, тут у нас е, Е, так, стоп, це вже у нас, тому що ж це таке з висотою, да? Якщо й дано два катети, як знайти нашу гіпотенузу? Тут давайте вже що ми застосуємо? Нашу королеву формул, да, кого? Теорему Піфагора. Значить, щоб знайти гіпотенузу, потрібно що? Застосувати теорему Піфагора, що квадрат гіпотенузи дорівнює сумі квадратів катетів. Так, тридцять шість плюс шістдесят чотири дорівнює сто. Значить, наша гіпотенуза дорівнює десять, да, корінь із ста. Є. Знайти невідомий катет прямокутного трикутника, якщо гіпотенуза та другий катет. Ну, гіпотенуза найбільша, хай тут буде сімнадцять, тут вісім, знайдемо інший катет. Значить, з нашої теореми Піфагора, якщо квадрат гіпотенузи дорівнює сумі катетів, то квадрат катета чому дорівнює? Від квадрата гіпотенузи, так, потрібно відняти квадрат іншого катета.